Кредитна спілка «Рівненщина», яка віднедавна працює і в Кузнецовську, підвела підсумки своєї діяльності у 2011 році. Так, згідно з даними фінансової звітності, затверджених незалежним аудитом, капітал спілки склав майже 1,7 мільйони гривень. Членам спілки в минулому році було виплачено майже 600 тисяч гривень процентів за їх вкладами. Середній розмір вкладу становить близько 38 тисяч гривень. Серед вкладників спілки найбільше людей середнього і старшого віку, з середнім розміром доходів, для яких отримані проценти є непоганою фінансовою підтримкою.
Кредитна спілка є неприбуткова за статусом, згідно законодавства, є неприбуткова організація. Це дозволяє нам, ми не сплачуємо прибутковий податок, дозволяє трошки більше платити відсотки для наших членів, а переважно це люди з середнім достатком, пенсіонери, люди середнього віку і кілька сот гривень додаткових, які можуть вони в нас отримати по депозитним відсоткам трошки більшим, ніж в банках, це для них непогана допомога, і ми намагаємося таким чином їм допомагати. Разом з тим намагаємося ефективно використовувати кошти наших вкладників, а використовуємо їх ми на споживче кредитування мешканців Кузнецовська.
Кредитна спілка «Рівненщина» заснована у 2005 році, але в Кузнецовську працює тільки півтора роки.
Мешканці нашого міста більше року придивлялися до нас, вивчали нашу роботу, гарантії. І сьогодні можна сказати, що практично кожного дня з'являються у нас нові клієнти. І саме для них кредитна спілка «Рівненщина» розробила депозит «Знайомство». Його особливістю є відносно невеличкий термін, це 5 місяців, і мінімальна сума вкладу 500 гривень. Враховуючи досить високу ставку 23% річних, це вигідні умови, і вони на сьогодні є найкращими на ринку фінансових послуг області. Це зроблено для того, щоб люди могли познайомитися ближче з нами, перевірити надійність, вивчити специфіку нашої роботи. І саме сьогодні цей депозит знайомства є найбільш популярним продуктом серед мешканців нашого міста.
Розповідаючи про гарантії повернення вкладів, слід виділити кілька основних факторів, що впливають на фінансову стабільність спілки, а отже і на здатність повертати депозити. Перш за все, це зважена кредитна політика. Кредит спілці можна отримати лише після ретельної перевірки, зокрема офіційних доходів позичальника, кредитної історії через Українське бюро кредитних історій. Важливим елементом є також досвід та професіоналізм працівників. Кредитна спілка «Рівненщина» працює вже 6 років, є членом професійних об'єднань, зокрема Всеукраїнської асоціації кредитних спілок, Та Рівненської асоціації кредитних спілок. Нещодавно спілка пройшла перевірку та отримала нові ліцензії Держфінпослуг на здійснення своєї діяльності. Це найкраще підтвердження надійності її роботи. За результатами роботи у 2010 році міжнародний економічний рейтинг «Ліга кращих» за офіційними даними Держкомстату України та відповідно до European Standard Rating, провівши ранжування економічних показників і динаміки 350 тисяч суб'єктів господарювання України, визнали кредитну спілку «Рівненщина» кращою згідно з профілюючим КВЕД надання кредитів серед усіх спілок області. Офіси кредитної спілки «Рівненщина» знаходяться в місті Кузнецовську за адресою мікрорайон Вараш, 23А та в Рівному за адресою вулиця Княгині Ольги, 9. Також інформацію можна отримати за телефонами 3 70 85 для міста Кузнецовськ та 62 33 96 для Рівного.